Окрім Миколаєва, російські окупанти продовжують наносити удари і по низці населених пунктів в області, а також вздовж лінії зіткнення на Херсонському напрямку. Про це у сьогоднішньому брифінгу для Media Center Ukraine повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Обговорили і готовність регіону до майбутнього опалювального сезону та питання евакуації. Більше про це розкажуть далі кореспонденти телеканалу «Март».
Атаки російських окупантів не обмежуються лише обласним центром. Ворог регулярно наносить удари по низці населених пунктів Миколаївського та Баштанського районів. Зокрема, минулої ночі росіяни вкотре обстріляли з артилерії Очаків.
Та громади всі по лінії фронту Баштанського та Миколаївського району, що знаходиться на південь від Миколаєва. Жертв немає, але є певні збитки, скажімо так. Також випадково, наскільки я розумію, одна з ракет С триста попала знову в водогін, який був під дорогою. Зараз ми це лагодимо.
Віталій Кім зазначив, нині рашисти вдаються до застосування дронів «Камікадзе» по території Миколаївської області. Кілька таких вже знищили українські військові.
У нас немає підтвердження, що жоден ще долетів до об'єктів по Миколаєву, бо ми їх збиваємо. Також, окрім цього дрону, був збит в Баштанському районі Орлан десять за, за добу. Але, як каже командування Півдня, то зараз випрацьовуються шляхи ефективної боротьби з цими дронами.
Складною залишається ситуація у населених пунктах, що розташовані на лінії зіткнення з ворогом, зокрема вздовж адміністративного кордону з тимчасово окупованою Херсонщиною. Попри зусилля влади підтримувати стабільну гуманітарну ситуацію, тамтешні прифронтові села зазнають ворожих ударів найбільше.
Майже, майже всі люди, що на лінії фронту, вони евакуйовані. У нас без струму близько двадцяти восьми тисяч абонентів на зараз, і там не, немає можливості поновити електропостачання. Це прифронтові населені пункти та частково окуповані, окуповані е, тимчасово. Гуманітарна ситуація стабільна, в нас йде допомога.
Зараз у регіоні триває повноцінна підготовка до опалювального сезону. Роботи перебувають на фінальній стадії. Однак місцева влада не виключає низку ризиків, які можуть завадити планам комунальників.
Проблема перша – це військові ризики через майже щоденні обстріли та влучання в критичну інфраструктуру. Друга проблема – це якість води, яку ми вимушені брати в іншому джерелі, і на зараз це там забагато солі, виходить частіше обладнання з ладу. Тобто кількість ремонтів в нас кратно зросли.
Попри наявні проблеми і ризики, очільник обласної військової адміністрації наголосив, питання примусової евакуації у Миколаївській області не обговорюється. Тим не менш, необхідну логістику про всяк випадок вже вибудували.
Інша ситуація в області і в обласному центрі щодо центрального опалення. І по-третє, я вважаю, що в стані війни кожен має думати і готуватись до складних умов, тому що військові ризики прогнозувати неможливо, куди будуть потрапляти.
Віталій Кім додав, завдяки розгалуженій мережі опалення в області ризик виникнення масштабних пошкоджень менший. Тож і влада, і комунальники вірять, восени та взимку жителі міста й області будуть з теплими батареями. Роман Базик, Олександр Матюшенко, телеканал МАРТ для єНовин.